Добрий вечір. Це не те слово, яке підходить. Закінчується день, і ситуація наразі така. Частина, більша частина міста ще без електроенергії. Наші енергетики роблять е, навіть неможливо, щоб підключити Житомир. І, ну, складна задача, коли в тебе нема е, можливості і залежить не тільки від житомирських е, енергетиків, буде місто зі світлом чи ні. Вони от дійсно роблять все можливе. Сьогодні провели штаб. Додатково будемо виділяти ще генератори під медичні заклади. Всі вони обладнані. Сьогодні вони всі перейшли на роботу на генераторах. Але ми розуміємо, що генератор може працювати вісім годин, там трошки більше, все одно потрібна йому перерва, і для того, щоб забезпечити безперебійну роботу лікарень, потрібен резерв генераторів. Він у нас є, будемо вирішувати. Додатково забезпечуємо підприємства пальним. З генераторів заряджаємо ті світлофори, які мають акумулятори. Ситуація складна. Крошня без електроенергії, частина Карбутівки, Домбровського, Лесі Українки, Привокзальна. Зараз в центрі зникло світло, тому поки що ніхто не може сказати, коли буде електроенергія. Електротранспорт на сьогодні запустити і на завтра, я думаю, що без варіантів, тому потрібно готуватися, раніше виходити на роботу і розуміти, як до цієї роботи доїхати. Тому ситуація поки що така. Дякую.